Всім привіт! Всім добрий день. Уже навіть не добрий ранок, тому що вже день. Я сьогодні проспала, але все рівно я вас вітаю з тим, що в нас сьогодні вихідний, сьогодні неділя. І я впевнена, що ви вже відпочиваєте, що ви вже півдня як відпочиваєте. Можна відпочивати з друзями, як я зараз. Можна відпочивати з сім'єю, можна відпочивати і наодинці. Сьогодні хочу сказати, що найкращий відпочинок – це зміна виду діяльності. Тобто, якщо ваша робота пов'язана весь час з людьми, я впевнена, що ви захочете відпочити наодинці. Якщо ваша робота весь час пов'язана з технікою, ви захочете відпочити в колективі друзів, в колективі сім'ї, однодумців. Тож, про що ми кажемо, коли кажемо, що найкращий відпочинок – це зміна діяльності? Чому це так? Тому що монотонність, вона виснажує. Все ж таки людина, вона творча особистість, їй хочеться весь час чогось нового. Можливо, в тих самих моментах життя, що завжди бувають, але людина шукає нового. Про що це я? Ну, наприклад, знайома, яка пече пиріжки, от вона їх пече, вони чудові на смак, вона їх виносить, там продає. Але одного разу все ж таки вона каже, я знайшла новий рецепт, новий рецепт, такий цікавий, цікавий. Ну, він не получився, так, вона все викинула, <laughs> тому що, ну, не вдалися пиріжки, вона повернулась до свого рецепту, до того, який подобається їй, подобається всім покупцям. Е, вот, але все ж таки цей е, творчий момент людині, в людині присутній. Е, важливо також використовувати відпочинок для того, щоб не було емоційного вигорання. Про що це? Коли людина просто лежить тихенько десь і в своїх роздумах або з книжкою, це також може бути відпочинок. Чому це може бути відпочинок? Тому що ця людина десь емоційно дуже активно працювала. Мені от дуже цікаво, як саме відпочиваєте ви? От який у вас відпочинок? Де ви? Пішли до води поближче? Чи, можливо, ви поїхали на природу? Десь ви в парку чи в лісі?
Дуже-дуже цікаво, да? Я от сьогодні пішла в кафе. Просто в кафе. Я така розумна, думала, що прийду зранку в кафе, а тут буде так пусто-пусто. Угу. Ледь знайшли місце, де присісти. Ну, тому що вдень буде жарко. Це чудово, коли люди знаходять час для відпочинку. Коли мені інколи е, в роботі людина каже, я не маю часу для відпочинку, і я починаю розпитувати, а чим же ж ти так зайнята? Що ж ти таке робиш протягом дня, що ти не маєш часу на відпочинок? Е, і от якби мені розказують, там, я працюю, я прибираю в квартирі, ну, потім після роботи. Дитина, треба ж надати часу дитини. Е, наприклад, там мама, яка потребує допомоги, я і їй маю допомогти. Ну, чоловік на даний момент відряджені. А коли ж ти знаходиш час для себе? Та якось так, я ж маю всім допомогти. І як би це гарно не виглядало спочатку, але нам зрозуміло, що ця людина йде до виснаження. Тобто ми не знаємо, скільки в неї є запасу енергії, як надовго її вистачить. Але якщо вона не буде відновлюватись, якщо вона не буде робити того, що приємно саме їй, до речі, в роботі з нею ми з'ясували, що їй було би дуже приємно сходити в кафе із подругами, з якими вона недавно, ну що вони не подруги, із знайомими, з якими вона недавно познайомилася завдяки дитині. Тобто діти одного віку і якби мами здружилися. І їй було би дуже цікаво відпочити саме з цими мамами. Вот. Коли ми це е, обговорювали, її очі світилися, і вона вже уявляла, як вона це може зробити. Але не дозволяла собі відпочинку. І тільки тоді, коли в процесі роботи вона зрозуміла, що якщо вона не відновиться, вона не зможе наповнювати енергією ні маму, ні дитину, ні чоловіка, який повернеться з відрядження. Вона не зможе більш активно і цікаво працювати. Цю роботу вона шукала давно, і вона їй дуже цікава. Тільки саме цей момент змінив у неї в світо-, в світогляді думку, що вона має право на відпочинок. І відпочинок – це не просто якась там забаганка, хоча забаганка також дуже багато чого коштує, виконувати інколи свої забаганки. А це є потреба її тіла, потреба її життя. Тож, ще раз хочу вас запитати, як відпочиваєте ви? Напишіть мені. Е, мені цікаво, чим саме живете саме ви.
Що вас надихає, де ви берете енергію, щоби поновити сили на сьогодні і на наступний тиждень. Тож, напишіть, і мені буде цікаво. На даний момент е, я поновлюю сили, як ще раз сказала, в кафе з дуже приємною людиною, яка не хоче попасти в кадр. <laughs> От, але мені приємно. Е, в даному випадку ми могли бути і не в кафе, ми могли піти в парк. От, ну, але так склалося, що ми знайшли вільне місце, вільний столик в цьому чудовому кафе. І ми набираємося сил емоційно і відпочиваємо. Гарного вам відпочинку. Сьогодні неділя, двадцять друге червня. Па-па, до завтра. А, чекайте, з вами була я, психолог Світлана Александрова. Е, звертайтесь, в разі чого раптом ви не знаєте, як вам відпочити, звертайтесь, я вам допоможу. Ми знайдемо ваші ресурси для відпочинку. До зустрічі, до завтра.